Як виглядає сучасне вентиляційне обладнання? Ну, ходімо, покажу. Це у нас комерційні вентиляційні установки модульного типу. Складається з трьох основних секцій. Має додаткову опцію дах, бо вентиляційні установки будуть змонтовані ззовні. Має додаткову секцію нагріву та фреонову секцію охолодження. Працює вентиляційна установка по датчику СО2, має вбудовану автоматику та керується за допомогою такої от панелі керування. Komfovent серія Verso Pro. Офіційний дистриб'ютор в Україні компанія «ТОРГОВИЙ ДІМ ВЕКОН».